Всім привіт! Вибрався знову на риболовлю. Цього разу вирішив я їхати на щуку. Взяв з собою свою сафіну. Так що будемо йти шукати щучку. Вибрався на кілька годин покидати на spinning, пошукати щастя, можливо, клюне щука. Рибалку розпочну із блісни, коливалочка на десять грам. В такому кольорі. На цій стороні я жодного разу не був, так що навіть не знаю, що тут за дно. Будемо пробувати трішки желізом, трішки силіконом. Коробку з воблерами я сьогодні забувся. Хоча, я думаю, вона б зараз би лишньої не було. Зараз перейдемо, пробуємо на, на іншому місці. Там ще, здається, щось було. О, так, і здається, зовсім зовсім близько. Трішки я не туди пішов. Вже фіг зна скільки ходив. І не було нічого. Потім, як поставив тейл спінер, вже вспіг взяти чотири окуня, навіть п'ять. Один був схід, взяв одну маленьку щучку і був один удар.
Досить багато трави зачіпаю, але все одно окушок клює. Якщо не клює цільова риба, то ловимо, що ловиться. Ух, ударив. Ударив по тейлспінеру, але не взяв. І ще один окунець взяв. Ось дивіться, ух. Узяв. Майже на камеру. Ось такий окунь бере. Вже на вимотці взяв біля самої трави, бо ж там в нього навіть в роті жабуриня. Так, окуня зняли з крючка, продовжуємо. Сьогодні рибку хочу трішки взяти. Закоптити. Штук п'ять окушків. О, є. Оце щука, здається. Або, або гарний окунь. Або, ні, навірно, все ж таки окуняра. Ого, друзі, дивіться, дивіться, якого кабана взяли. Ого. О, це гарна рибка. Ви тільки погляньте зразу на три крючка сів. Я думав, що щучка взяла невелика. Але виявилося, що сів гарний окунь. М? Ви тільки гляньте, який. Хороша рибка. Так, продовжуємо.
Друзі, як стояв на тій стороні мосту, кидав в цю сторону, то було досить багато клювань. Він бив, але не засікався. Увесь час він просто обстукував приманку і все. Сюди не міг не братися, так як місце було зайняте трішки. Тут люди ловили водорослі. Якщо чесно, не думав, що сьогодні буду ловити окуня. Так як брав приманки на щуку, і в коробочці лежав цей... О, пташка врізалася в шнур. Машини по мосту їздять, але рибки клювати не заважають. О, друзі, є ще один. І ще один гарний. І ще один гарний. Ух. І ще один узяв. Ху-ху-ху. Оце вже прикольно, ви тільки гляньте, рибка яка. Клас. Так, знімаємо. Зараз і цього звіра класно відловлювалося. Поки рибалка мене така влаштовує. Як говорять, з такими окунями навіщо нам та щука? Головне, що клює і приносить нам задоволення. Так що продовжуємо. Так, в сумку закинули. І кидаємо далі. Крупний окунь, не церемонячись, зразу приманку ковтає і все. Маленький той б'є, провода, але не сідає, коли-неколи зачіпаються. А так увесь час просто, просто б'є і все.
Ух, знову клювання. Стоїть він біля травички. Друзі, якщо чесно, думав уже і не знімати. Рибка не клювала. Так просто ходив, відпочивав та там, та там кілька закидів. Клювань не було, тільки поставив тейл спінер і почались клювання. Перша рибка, яка на нього сіла, це був все ж таки не окунь, а та риба, за якою я сюди приїхав. Але я її не відзняв. Клюнула щучка маленька. Я її відпустив. Ось знову. Роблю проводочку таку ступінчасту, можна сказати. Кілька оборотів катушка і пауза. Щоб трішки збивався ритм. Ух ти! Хо-хо. Оце трофей я зачепив. Ви тільки погляньте. Звір, який клюнув, верховодку зачепив. Тільки що взяло така здорово. Прям з-під моста. І що? Потерла нам флюрик своїми зубами. Удар, звісно, був просто лютий, не вдалося засняти. Ех. Блін. Класний ударчик був.
Я думаю, десь в районі кіло було таких. Не зміг її, ух ти, трішки потягнути на себе. Вона як, як пішла під міст. Блін, третє клювання щуки. Просто з лютим ударом. Я почув, що удар був хорошої сили, і вона як стартанула. Прикольно, звісно. Але ж хоч би одну та взять. На тейл спінер досить багато сходів. Особливо, коли сідає щука. Так як крючок там маленький, і вона просто не засікається. Ось є, друзі. Не знаю хто, ну хтось, хтось гарний взяв. Ну, здається, як окуняра. Так, окуняра. Оп. Ще один сів. Єсть ще одна рибка. Ух. Подивіться, як я його за жабро схватив. Трішки він промазав. Але нічого, наший забираємо. Два клювання з цього місця. Щучидло клюнуло. І ось окушка взяв. Ух, ух, щука яка вискочила. Блін, друзі, так вона махнула, я навіть побачив бочину її. Вискочила і вдарила за приманкою. Щук гарний був. Ух.
М? Хтось клював, ударив. Ух, іще знову клювання було. Два закида, два клювання. Знову трішки знайшов два удара і все. І знову тиша. Добре, зараз спустимося сюди. Знову. Тут де брали гарні в нас кабанчики, але ж все одно не, не можу я дістатися до того місця, де, де клює. Трішки б ще вода спала і можна було б тоді заходити туди на камінь і пробувати звідти ловити. Блін, як варіант спробувати, але я думаю, можна просто впасти в воду і все. О, друзі, став. Вдалося. О, тепер можна буде зараз спробувати тут під міст покидати. Так, зараз попробуємо вискочити знову. Тільки тепер в іншу сторону. Оп, є. <laughs> Вийшов, не впав. Я думаю, ще трішки покидаємо і вже все будемо закруглятися на сьогодні.
Є. О, ні, нема. Я вже думав, що це риба. Охо. Все ж таки я його зачепив. Повернувся знову до желіза. Поставив ту ж приманочку, якої і кидав. Попробуємо. Можливо, яка щучка підсяде. А якщо ні, то вже будемо закінчувати.
Друзі, ось такий улов сьогодні. Трішки окуньків впіймали. Так що трошки закоптимо.
Друзі, завершили ми свою риболовлю вже. Вже більше восьми годин вечора. Що хотілося би сказати про рибалку. Спочатку, як приїхав, зовсім нічого не клювало. Перепробував і силікон, і желізо. Е, на жаль, не взяв з собою лише воблера, але нічого не було. Потім знайшов тейл спінер і вирішив ним попробувати покидати. В результаті чого піймав я вісім окунів, сьогодні я їх забрав. Було ще, мабуть, два сходи, піднімав, але вони зійшли невеличкі. Досить було багато клювань на нього. Також вдалося мені впіймати одну щучку маленьку, але цього не покажу в відео, так як не, спочатку я не знімав. І потім було ще два клювання. Одну зачепив, досить велика рибина була, але завела під міст, не встиг я просто включити камеру, щоб це зафіксувати. Але вона як стартанула і не зміг я нічого зробити. Друзі, хотів би сказати дякую за те, що ви дивитеся мої відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.